Є ось така гаряча пропозиція, бочка на 11 кубів. Зараз розкажу, що до чого, а про ціну та варіанти продажу в кінці відео. Отже, повністю нова причіпна бочка. Ємність скатана з листів товщиною 6 мм. Всередині кожного кільця для жорсткості уварені розпорки. Вони також являються хвилярізами для зменшення гідроудару. Дану бочку можна використовувати для води, касу та іншої рідини. Встановлена електропроводка, також встановлена пневматична гальмівна система. Гуму поставили нову, але якщо у когось є бажання зекономити 50 тисяч гривень від ціни, то можемо поставити вживані колеса. Я думаю, що 11 кубів – це не така вже й велика вага, тому встановлення вживаних колес буде цілком логічним і виправданим рішенням. Ступиці ПТС-9, ходовка, балансир. Чим простіше, тим надійніше. Дана бочка продається, як я вже казав. Ціна питання на сьогоднішній день 290 тисяч гривень на новій резині. Якщо ставимо БУ шини, то вартість буде 240 тисяч. Також можемо зробити ящики під помпу чи хімію. Обидві цінові пропозиції досить гарні, якщо не вірите, то помоніторте ціни. Також можливий обмін на раму тракторного причепа ПТС-9 або 3 ПТС-12 з доплатою. Тож, кого цікавить, телефонуйте за номером на екрані чи заходьте на наш сайт. Також нагадаю, що в наявності є тракторний зерновоз на продаж, який створений на базі ПТС-9 у супер-пупер комплектації, та фронтальні навантажувачі Hard 2000, які, я впевнений, стануть хітом цього року. Багато відео з виробництва є в моєму TikTok, тож підписуйтесь, кому цікаво. Ну а якщо сподобалась бочка, то поставте лайк. На цьому все. Дякую за увагу. Чекатиму ваших дзвінків.